Вітаю всіх! Пропоную подивитися інформація з потоку. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перша карта буде те, що вам потрібно почути саме зараз, а друга карта буде про те, що вам з цим робити. Тож, це буде у нас перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Що вам потрібно почути? Двійка мечів. Вам потрібно почути, що у вас, вам, можливо, доведеться робити якийсь складний вибір. Визначитися із кимось або із чимось. Цей вибір буде даватися вам нелегко, тому вам потрібно все ретельно обміркувати і зрозуміти, що ви будете визначатися. Для когось це може бути навіть хірургічне втручання, і вам, можливо, потрібно обрати лікаря або пройти якусь консультацію для того, щоб ви вже визначилися із тим, який ви вибір будете робити. Це для вас буде дуже актуальним. Також, можливо, вас, для вас буде стояти гостро питання щодо вашого партнерства. Можливо, у вас будуть якісь сумніви, коливання, і ці сумніви, коливання будуть викликати у вас почуття невпевненості. І також, можливо, вам доведеться когось вислухати або комусь дати пораду. Можливо, навіть це буде стосуватися не вас особисто, а до вас хтось може надійти, прийти для того, щоб ви надали корисну пораду, людина, щоб могла визначитися. Особливої такої, знаєте, наразі ще, можливо, ви дійсно не зможете визначити, але вам потрібно зрозуміти, що у вас є якийсь конфлікт направлень, і ви будете все ж таки змушені робити той вибір. Можливо, хтось перед вами не виконає свою обіцянку, можливо, надійде якась невірна інформація, можете зіткнутися із нещирістю у стосунках або із якоюсь розкиданістю у ваших справах. Ну, можливо, це все у вас буде відбуватися через те, що ви зайняли неправильну позицію. Друзі можуть бути хибними, дволічними, і також через це можуть, ви можете підпадати під вплив зовнішнього оточення. Підказка для вас, що вам з цим робити? І знову ж таки питання вибору. Закохані перевернуті говорять про, говорять про те, що, можливо, ви дійсно помилилися десь із своїм вибором. У чомусь, можливо, ви припустилися помилки, можливо, ви почали діяти без потрібної підготовки, можливо, у вас була хибна інформація, і ви прийняли якісь раніше неприйнятні для вас рішення. Через це могли виникнути, можуть виникати, знову ж таки, ваші протистояння. Тому вам рекомендація йде така: перегляньте свої погляди, Можливо, вам е, доведеться змінювати свої початкові установки. І ситуація така, що ви могли просто потратити свій шанс для того, щоб ви правильно прийняли рішення, або е, налагодили десь якісь взаємозв'язки. Тобто вам потрібно доведеться все ж таки приймати рішення, і вам доведеться робити налагоджування, е, вам доведеться налагоджувати взаємозв'язки з іншими людьми. Е, Вам наразі важко оцінити ситуацію об'єктивно, тому краще порадьтеся з професіоналом, не поспішайте діяти без потрібної підготовки. Ну, а ще, можливо, взагалі у вас е, такі можуть бути з'ясування стосунків, не варто того припускатися, але якщо ви відчуваєте, що вашу рівновагу порушують, то, можливо, розставте якісь певні крапки або межі, де, щоб вас зайве нічого не турбувало, тому що вам наразі потрібно розібратися саме із тими питаннями і вашими виборами, які стоять наразі перед вами. Другий варіант, що вам потрібно почути? П'ятірка жезлів говорить про те, що вам потрібно почути, що наразі у вас, можливо, забагато хаосу у вашому житті. Можливо, ви просто намагаєтеся комусь щось довести, але це таке ви робите, ну, ви це робите, але це таке, знаєте, де ви забагато активно себе проявляєте, але вам це дається непросто. Через це можуть у вас виникати якісь зіткнення, дрібні непорозуміння, можливо, хтось або щось вас навмисно провокує, щоб ви так поводилися. І через це у вас можуть виникати конфліктні ситуації, де вам доведеться відстоювати свою точку зору і захищати її. Взагалі, можливо, якісь такі життєві справи у вас, бійки будуть, ну, тобто це не мається на увазі, що у вас там рукоприкладство буде, це мається на увазі, що е, така, можливо, інтелектуальний бій у вас буде, де ви будете до, до, доводити свою правоту. <clears throat> Також на, вам потрібно знати, що ваші плани можуть порушуватися, але щоб от внаслідок цих всіх ситуацій ви уникли стресу, намагайтеся не хапатися за декілька справ одночасно, краще розставте пріоритети і дійте послідовно. Підказочка для вас яка порада? Дев'ятка пентаклів перевернута. Підказка для вас іде така, що вам уже, можливо, досить себе знецінювати, коли ви самі себе не поважаєте, тому що, можливо, ви неправильно розподілюєте свої фінанси, через це у вас можуть бути крупні витрати, можливо, якісь втрати або програші, ну, загалом такі проблеми із вашим майном можуть виникати.
Підказка для вас саме така: проявляйте обережність, не занадто сильно довіряйте оточуючим, тому що велика вирогідність обману. Остерігайтеся якихось тіньових заключення договорів або справок, справ. Також, щоб вам не погіршити цю ситуацію, рекомендується знизити рівень своїх запросів, рівень своїх потреб. Краще більше намагайтеся заробити, ніж витрачати. Потрібно, зазвичай навряд чи так багато в кого виходить, але ми повинні витрачати менше, ніж ми заробляємо. Тобто десять відсотків якісь повинні бути відкладені. Але чомусь цього у вас не виходить зробити, через це у вас і втрата ресурсу. Вам не вистачає фінансів, а відповідно вам не вистачає самого ресурсу для того, щоб ви могли активно діяти. Через це, можливо, вам і доведеться відстоювати свою позицію. Третій варіант події для вас. <clears throat> Шістка кубків. Для вас, можливо, будуть якісь ситуації складатися такі, де ви будете відчувати себе в задоволенні, можливо, знаєте, спогади якісь, хтось, можливо, у свою родину там буде в гості навідуватися, хтось, можливо, буде в тих місцях, де він народився. Через це може бути якась ностальгія, спогади про минуле. Ну, а хтось може повернутися у рідний дім або у рідні свої місця. Також на цих вам інформація йде така, що потрібно проявляти більше турботу про близьких, надавати допомогу, підтримку, ну а і також отримувати ту саму допомогу і підтримку навзаєм. Якщо у вас дійсно є такі питання, що стосуються вашої родини, то ваші близькі люди, родинні зв'язки, це все зустрічі з приятелями вашими, можливо, з якими ви давно не бачилися, то вони для вас будуть корисними, тому що вони будуть вам створювати приємну атмосферу у вашому домі, на роботі також можуть бути якісь приємні у вас взаємовідносини. А в когось, можливо, потрібно почути, що у вас може відбутися зустріч із людиною, яку ви любите. Підказка для вас. Двійка пентаклів перевернута, говорить про те, що намагайтеся уникати хаосу. Весь хаос, що відбувається в вашому житті, ви створюєте самі. Створюєте через те, що у вас немає послідовності дій. Ви, можливо, беретеся за декілька справ одночасно і жодного з них до логічного завершення не доводите. Через це у вас, ну, може не вистачати сили або фінансів на те, щоб ви могли щось для себе там надбати.
Через ваші якісь нерозумні витрати можуть виникнути якісь негаразди. Також, можливо, ви взагалі можете кидати якісь справи на пів шляху, і через це можуть у вас виникати такі питання, як розтрата ваших ресурсів, фінансові проблеми і якісь хвилювання. Або забагато у вас пустих балачок. Тому підказка для вас йде така, що, можливо, наразі ви захотіли набагато більше, чим можете собі дозволити і чим можуть вам дозволити ваші можливості. Можливо, ви бажаєте плити проти течії, але це може вам нашкодити. Тому сконцентруйтесь на чомусь одному, не витрачайте свої сили даремно, економте свої сили і ресурси, перегляньте свої пріоритети, перегляньте свої плани. Можливо, вам варто від чогось відмовитися. Це був у нас третій варіант.